Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості моєго каналу. Вітаю вас, мої дорогі козероги. Сьогодні таро гороскоп для вас на січень місяць двадцять третього року, на початок, середину і кінець місяця. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. І сьогодні розклад для вас, козероги. На початок місяця випадає семірка пентаклів. Вам потрібно багато буде працювати, прикладати зусиль для того, щоб чогось досягнути. Але і ви обов'язково отримаєте свою винагороду за свій труд, за свою працю, за свої старання. Але тут потрібно буде почекати іменно в цій справах, в цьому, що ви будете робити, і винагороду просто потрібно буде почекати. Тут буде потрібно проявити терпіння. Не поспішайте, витримайте, обов'язково отримаєте своє. Можливо, воно вас не повністю задовольнить, але ви його отримаєте. Наступна карта – це туз мечів. От вам будуть якісь ідеї нові появлятися, от в голові прямо такі якісь блискавучі ідеї для вирішення ваших проблем. І вам буде нічого не страшне. Ви готові будете вирішувати все, що буде траплятись на вашому шляху. Нічого вас не злякає і все вас обов'язково тоді вдасться. Наступна карта – це місяць. Тут можуть бути якісь ілюзії, обмани, зради і так далі. Просто є люди, які вам заздрять, заздрять тому, що ви маєте, заздрять вашим успіхам, просто заздрять. Буває так, що людина не має там дуже багато всього, небагато і так далі, а от їм заздрять. Отак і вам. Є у вас заздрісники, які бажають вам тільки поганого, і ви, скоріш за все, вже давно догадуєтесь, хто це. Просто тримайте таких людей подальше від себе. А якщо такої можливості нема, тримайте їх на відстані. Наступна карта – це закохані. Тут такий якийсь буде період початку місяця романтичний, можливо, якісь побачення, гарно проведені вечори і так далі. Але також карта вказує, що вам потрібно буде зробити якийсь важливий вибір у вашому житті, як, який повпливає на ваше життя в майбутньому. І тут вам потрібно буде довіритися почуттям у тому виборі. Наступна карта – це ілюзії, це багато мрієте, якийсь самообман. Тут потрібно більше діяти, чим мріяти. Більше дій, дій і дій. На середину місяця випадає дев'ятка кубків. Ну, дев'ятка кубків – це гарна і позитивна карта, віщує успіх, радість, зміни на краще. Також це може бути святкування якогось свята важливого для вас, для ваших близьких, для вашої родини. Також це може бути навіть здійснення бажання. Далі п'ятірка мечів, яка вказує, що можуть виникати конфліктні ситуації, якісь негаразди, загострення якихось конфліктів. Якщо вони вже були, можете ще більше по...
ссоритися і так далі. Просто намагайтеся як можна більше уникати оцих конфліктів і не піддаватися тим всьому, що може бути. Також будьте обережні, щоб вас ніде не втягнули і ніде не обдурили, не обікрали і так далі. Наступна карта, тут вісімка мечів. Ну, вісімка мечів вказує, що вам потрібна підтримка. Підтримка, якої ви так потребуєте, і от вам її не дають. Ви тут самі себе заганяєте в глухий кут. Ви самі себе недооцінюєте. І це, скоріш, так, можливо, впливає на вас колектив, з яким ви працюєте, або ж ваші друзі, або люди, які просто вас оточують у вашому житті. Вам потрібно повірити в себе, в те, що ви можете, а не вірити в те, що вам кажуть, що ти нічого не можеш і що ти на що не способний. Ви все можете. Просто повірте в себе, в свої сили, і тоді ви доб'єтеся успіху і результату. А недооцінюючи себе, ви робите тільки гірше. Наступна карта – це п'ятірка пентаклів, яка вказує в середині місяця менше витрачайте, заощаджуйте свої кошти. Не витрачайте лишнього, не накуплюйте багато подарунків. Все має бути в міру. Поекономте, тому що ці гроші вам в майбутньому знадобляться. Потім просто будете жалкувати. Щоб уникнути отих непри... таких неприятних таких проблем із фінансами в майбутньому, просто позаощаджуйте. Можливо, вам не потрібно там іти щось купити. От ви щось хочете, а воно вам просто не потрібно. От не купляйте його і все. Просто зекономте. Десятка пентаклів, наступна карта. Це радісна, позитивна карта. Карта щастя, карта позитиву, гарних новин і емоцій. Карта сімейна така, проведена, час проведений з вашими рідними, з вашими близькими. Дуже така щаслива карта, віщує позитив вам в життя. На кінець місяця випадає дев'ятка мечів, яка вказує, що ви себе дуже сильно накручуєте, вас мучать кошмари, погано спите, якісь тривоги, просто багато притягуєте своїми думками негативного в своє життя. Вам просто потрібно відволіктися, можливо, сходіть в кіно, можливо, прогуляйтеся по тих місцям, де вам приємно, де ви просто забуваєте про все, гарний настрій у вас виникає. Можливо, просто біля ялинки посидьте, якщо вона, звичайно, ви її ще не, не приберете. Просто пройдіть, прогуляйте. Можливо, навіть просто піти в якесь кафе посидіти і так далі. Вам просто, або ж просто послухати музику, яка вам так настрій піднімає і так далі. Просто, або навіть просто з'їжте щось смачненьке, що вам підніме настрій, вашу якусь улюблену страву. Наступна карта – шестірка жезлів. І ви справитеся з тими негараздами, з цим всім, що вам дає дев'ятка мечів. Шестірка жезлів вказує, що ви переможете і доб'єтеся успіху у всьому.
Що, незважаючи на все, що до цього було, ви доб'єтеся успіха. Головне, не забувайте про людей, які вам допомогли добитися цього успіху. Ваші друзі, ваші рідні, близькі, колеги і так далі. Наступна карта – це колесо фортуни, яке вказує, що у вас буде вдача в кінці місяці. Навіть там, де ви думали, що все погано і все недобре, ви потім зрозумієте, що дійсно то було вам на руку і було на кращу сторону. Можливо, ви десь щось не витратили, якісь кошти, щось не купили, а потім зрозумієте, воно мені не потрібно було, кошти мені на щось друге понадобились і так далі, знадобилися. Можливо, десь запізнювалися, а нам не потрібно було іменно там в той автобус, наприклад, сідати і так далі. Це все буде в кожного по-різному програватися, ну тут буде вдача на вашій стороні. Головне, не забувайте дякувати долі за те, що вона вам дає. Наступна карта – це карта Сонця, це радість, успіх, це саме позитивна карта, яка могла випасти. Це радість, успіх, гарні новини, приємно проведений час. Це просто успіх у всіх сферах вашого життя. Просто насолоджуйтесь життям. Наступна карта – це четвірка кубків. Ну, незважаючи на все, що випадає, і перемога, і вдача на вашій стороні, і сонце вам скільки всього приносить, а ви ж все одно знаходитесь от в якомусь такому депресивному стані, все вас не влаштовує, можливо, погода так на вас впливає, можливо, на роботі якісь негаразди. У вас є багато можливостей і є шансів виправити те, що вам не до вподоби. Просто перестаньте трошечки капризувати і огляніться, навколо вас все добре і прекрасно. Перестаньте капризувати, все у вас буде добре. А ваша хандра і ваша депресія нікому не потрібна. Підводимо підсумки. Можна сказати так, що вам буде багато, потрібно багато працювати, але за ту працю, яка буде ви робити, яку будете одерж... на, намагати, ну, чекати якусь винагороду, просто потрібно буде терпіння, щоб його дочекатися. Дочекатися результатів своєї праці і винагороду за неї. Також на вашому шляху можуть виникати якісь негаразди, якісь проблеми, які можуть вам просто заздрісники ваші нести. Також вам потрібно буде якийсь вибір важливий зробити в початку місяця і більше приділяти уваги діям, аніж мріям. В середині місяця у вас можливо здійснення якогось бажання, гарно проведений час, гарно такі якісь подарунки можливі, просто радість, позитив, успіх. Далі можуть виникати якісь конфліктні ситуації, яких намагайтесь просто уникати. По вісьмірки мечів ви просто заганяєте себе в глухий кут, Із-за того, що ви себе недооцінюєте. Ви можете більшого, чим ви думаєте. Головне, повірте в себе і в свої сили, і тоді у вас все буде добре і прекрасно. Також в середині місяця п'ятірочка пентаклів вказує, щоб ви поберегли свої кошти і зайвого не витрачали. По десятки пентаклів у вас буде успіх, радість, позитив, стабільність в матеріальному, фінансовому плані. Все буде добре, прекрасно, щастя, гармонія, позитив, успіх і проведений час із вашою родиною. родиною. Але під кінець місяця вас будуть мучити якісь кошмари, якісь погані відчуття і так далі. Тоді просто намагайтеся не думати про погане, а відволіктися там, чи музикою, чи якоюсь прогулянкою, чи сходити в кіно і так далі. Далі просто на вас буде чекати успіх, перемога і вдача, і успіх у всіх сферах вашого життя. Але, е, як я вже казала, не забувайте дякувати долі за те, що вона вам дає. Будьте їй вдячні за те, що вона дає. І не капризуйте от по четвірки кубків. І тоді у вас буде все добре по карті сонечко і позитивно. Просто перестаньте капризувати. У вас все добре, просто огляніться і ви зрозумієте, що у вас не так все погано, як ви собі нам накручуєте і думаєте. У вас просто все добре. Насолоджуйтесь і радійте життю. Бажаю всім гарного, прекрасного місяця, гарно вам проведених свят. Дякую вам е, за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!